Риболовля у Чорнобилі. Що можна віймати у річці Прип'ять та чи законно це?
А ты такое раньше делал?
Чорнобильська зона відчуження – це унікальний заповідник, де життя перемогло смерть у вигляді радіації. За 36 років тут значно зменшився радіаційний фон та розширилась флора та фауна. Риба у багатьох водоймах Чорнобиля не стала винятком. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, яку рибу можна спіймати у річці Прип'ять та інших водоймах зони відчуження, наскільки це законно та чи варто йти туди на рибалку. Ми вже розглядали, як виглядає Чорнобиль та Прип'ять у 2022 році. Оглянули, яка флора та фауна живе тут. Також розгледіли, що тут за собою залишили орки. Якщо вам цікаво, ці відео будуть у описі та підказках зверху.
Диви, як мене уносить, парні.
Який? Стоп, а тече в ту сторону іде, да?
Що?
Тече в ту сторону?
Да.
Київське Полісся – це край, що знаходиться в обіймах нескінченних цнотливих лісів, а також тут розташовано багато вже після аварії на атомній станції заповідних водойм. Саме тут, у лісах Київської області, розташувалася забруднена радіацією внаслідок аварії на ЧАЕС Чорнобильська зона відчуження. Сьогодні це режимна територія радіусом 2600 км квадратних. Навколо її периметру розташовано кілька КПП. Саме на КПП Дитятки або іншому КПП зони ваша поїздка з метою риболовлі скоріше за все скінчиться, адже ловля риби у зоні відчуження заборонена. Проте, якщо ви налаштовані рішуче відпочити на березі однієї з водойм зони, туди є один шлях.
Ніхуя.
Звісно, це один зі способів потрапити туди, якщо вас розвернули на КПП. Проте є і більш законний спосіб потрапити на риболовлю у зону. Справа у тім, що периметр Чорнобильської зони нерівномірний, і в західній частині Чорнобильської зони відчуження можна рибачити на кордоні зони. Це річка Уж, і по її периметру проходить кордон Чорнобиля. Виходить, що правий берег річки – це не є зона, а на лівому березі вона вже починається. Отже, річка Уж протікає у межах Житомирської та Київської областей. Вона є правою притокою Прип'яті, яка впадає у Київське водосховище. Загальна довжина річки Уж становить 256 кілометрів. Щоправда, більша її частина недоступна через належність до Чорнобильської зони відчуження. Легально рибачити тут можна в стороні селищ Зелена Поляна у Київській області, а також міста Народичі, що на Житомирщині. Річка Уж налічує в собі безліч видів риби, які поширені на Поліссі. Серед них в'язь, щука, білизна звичайна та європейський головень. За 36 років відсутності людей риби у Чорнобилі розвелось багато, її ніхто не тривожить, тому вона тут сильно не ховається. Що цікаво, чорнобильська риба неохоче клює на покупні приманки. Як я часто казав у своїх відео, флора та фауна тут не бачила цивілізацію, тому краще за все використовувати дідівську приманку, щось на кшталт гороху з манкою та інших. Уж є єдиною річкою, де можна рибачити поблизу Чорнобиля. Наступні водойми недоступні для простого відвідувача.
Это озеро Семиходский Старик. Когда-то оно было частью реки Припять. Вот прямо в той стороне за насыпью идет пойма реки. И все это сюда притекало.
Семиходський старик. Це старий приток річки Прип'ять, який відгородили від річки у часи ліквідації аварії на атомній станції. Озеро відділено від русла річки ось таким насипом зі щебеню. Проте це не завадило рибі активно розмножуватись.
Ковчег, то ли ковш, которым насыпали вот эту вот насыпь. То есть это все сделано искусственно в 86 году.
Місце, звісно, не дуже підходить для риболовлі, адже тут багато водоростів, тому часто будуть клювати саме вони. У озері водиться щука, карасі, європейські головні, також соми, карпи та білизна звичайна. Можливо, є й інші види риби. Інформації стосовно цього мало, адже ловити рибу у зоні відчуження заборонено. Дещо далі розташована річка Прип'ять. Це одна з найбільших річок України, яку можна співставити з Дніпром. Прип'ять починається з маленької притоки на Волині, потім розширюється у Білорусі і повертається в Україну ось такою широкою річкою. Риби в Прип'яті багато, серед найпоширенішої – окунь, лящ, в'язь та щука, також білизна звичайна. Ще тут водяться карасі та європейські головні. Скоріше за все, тут також водяться соми. Гадаю, багато хто з вас бачив цих легендарних чорнобильських красенів. Прип'ять у Київській області також недоступна для риболовлі та відпочинку, адже пролягає по всій зоні відчуження і закінчується на межі її периметру. Ставок охолоджувач ЧАЕС. Напевне, однією з найбрудніших в плані радіації водойм зони можна вважати ставок охолоджувач. Неофіційно його ще звуть Чорнобильським морем. Його довжина близько 12 кілометрів, а в ширину він в середньому 2,5. Тут водились найбільші в Україні соми, яких, впевнений, ви неодноразово бачили у різних відео на Ютубі. Також серед найпоширенішої риби тут були карасі, окуні, щука, плітка та в'язь. Саме на території ставка охолоджувача досліджували чорнобильську рибу та вплив радіації на неї. У цій покинутій лабораторії досі можна побачити представників чорнобильських водойм. Що цікаво, ця риба законсервована у якійсь дивній речовині, яка не дає їй фізично розкладатись. А сама лабораторія розташована в такому місці, де її дуже важко знайти. Чи можна ловити рибу в зоні попри заборону? На це у мене немає однозначної відповіді, та й напевне ні в кого.
З однієї сторони, правила зони відчуження чітко прописують, що у Чорнобильській зоні відчуження заборонено будь-який вид діяльності. Це збір ягід, проживання, ведення сільськогосподарської діяльності і, звісно, риболовля. Ті, хто вивозив таку рибу зі зони, зараз покарані та сидять у тюрмі. Адже за вивезення будь-чого зі зони відчуження передбачено не адміністративну відповідальність, як це при проникненні в зону, а саме кримінальну. Збір ягід, вивезення металобрухту чи продуктів зі зони суворо заборонено. Проте, якщо просто ловити рибу і не переносити її зі собою, скоріше за все нічого не буде. Тобто у поході в зоні відчуження можна сміливо ловити рибу, за умови, що ви не покладете її до себе у рюкзак, а відпустите після того, як спіймали. Деякі сталкери ловлять рибу у зоні відчуження і приносять її у своє тимчасове житло з метою приготувати її та з'їсти. У мене нема однозначної відповіді, чи можна так робити, адже при затриманні поліція може подумати, що ви мали наміри винести свій улов зі зони. Також під дуже великим питанням, чи можна вживати таку рибу у їжу, особливо карпів, які черпають мул і можуть зачерпнути радіонукліди з ним. Отже, у водоймах Чорнобильської зони відчуження водиться безліч риби, яка поширена на Поліссі. Серед найвідомішої у водоймах зони можна виділити плітку, окуня, ляща, в'язя, щуку, карасів та європейського головня. Соми ж зникли разом з висушенням ставка охолоджувача. Проте цілком вірогідно, що вони водяться у річках. У зоні відчуження суворо заборонена риболовля, проте якщо не виносити рибу за межі периметру, нічого страшного не мало б статись. Також під дуже великим питанням безпека вживання такої риби у їжу, адже деяка з них може черпати мул, у якому досі знаходяться радіонукліди. Легально ловити рибу поблизу Чорнобиля можна, у річці Уж, там, де нема Чорнобильської зони, тобто на прикордонній смузі, у селі Зелена Поляна або ж у місті Народичі, що на Житомирщині, також на Київському водосховищі у селі Страхолісся. Дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось, а для декого було й корисним. Я не закликаю вас проникати в зону відчуження, і вся інформація була надана у виключно інформаційних цілях, оскільки мені й самому було цікаво дізнатися, яка риба водиться у Чорнобильській зоні відчуження. Я бажаю всім мирного неба та удачі! Також на моєму каналі ви можете подивитись безліч походів у Чорнобильську зону відчуження, де ми нелегально проникали від периметру до міста Прип'ять.